Вперше в Україні. Паша, показуємо, показуємо смертельний номер. Дарничанка, мармур, коричнева. На п'ять метрів люди вже замовили. Давай покажемо її, будь ласка. Ану, дивіться, п'ять метрів крутої коричневої дарничанки, мармур. Модники, де ви там з Києва? Дарничанка не модна, вона вже двадцять років продається. Подивіться, от вам дарничанка без кайми. Виглядає як реально шикарний ковролін. Подивіться, однотонний. Абсолютно неможливо придертися, що це не модно. Однотонне підходить абсолютно під усе. А тут ще однотонний мармур. Дарничанка від трьохсот п'ятдесяти гривень. Неткане волокно, яке прошите. Зараз ми її ідеально відріжемо. Назначимо. Оп, оп. І тут хлопці в два ствола ріжуть дарничанку як масло. Подивіться, будь ласка, просто вони настільки спішать, щоб виконати замовлення двоє одразу одночасно. Дарничанки є просто величезний вибір. Подивіться, вона все приходить новіша і новіша. Обов'язково звертайтесь, килими України. Доставочка безкоштовна від тисячі гривень.